Всім доброго дня, шановні колеги. Не знаю, чи мене там чують. Коротше, МТЗюк вісімдесят два, але в мене мотор на сто кобил стає. Сушкою Макмар навіть не гріється. Завершуємо цикл просушки. Вже воно підсохло. Щось ми півдня розгружали, коли сонечко було. А тепер це. Зараз будемо вже закінчувати, вже воно два, дві з половиною години майже сохне. Щоб не пересушити теж не треба. Не знаю зверху чи видно, чи парує вам. Далі відійти, чи що. Ну, щось ще парує. Ні, ні, видно, що він є. Якось стати, чекайте, бо тут же вам буде сліпити. Ще щось он парує. Трошки є. Ну, хай ще минут п'ятнадцять поколотає. Сідається дуже конкретно, бо влага у нас дев'ятнадцять біля двадцяти, щоб ви поняли. Бачите, там просвіт вже доверху скільки. А, коротше, була повністю загружена. Сідається конкретно. Так що формула Дюваля, вона працює нормально. Якщо там хтось собі лампочку поміняв в тракторі, вже два роки просив, кажу, хлопці, поміняйте лампочку. Ніяк ніхто не міг поміняти, то я ось поки стояв, поміняв. Ну, коротше, зараз ви мене не будете чути. Ми з фури сразу грузимо. Зараз будемо вигружати. Ні, ще щось парує, я бачу. Ще що-то парує. Тоже пересушити не треба. Хай лучше буде влажність там чотирнадцять. Але, коротше, це. Але, але, але. На вулиці зараз шість. Плюс шість, може вже менше. Солярочки, звісно, парує. Тако, якщо ось достати, то трошки видно, да, що парує. Ще парує. Ну, в принципі, повний цикл три години гріти, а потім, а потім, коротше, час остужувати. Ну, самі знаєте, соя дуже сильно віддає, коли вона остив... ну, коли ти її остиваєш. Ну, треба дивитися, коротше, на датчик. Так, тут вже повишення двадцять два. Горелочка на. Гарно горить, правда? Ну і гарну гадіна соляру бере. Ну, вже десь. Коротше, я замітив, на просушку сто літрів соляри треба. Коротше, цей, як його правильно сказати? Десь літр, літр на тону забадяжим. А я зробив ще собі ось до датчика поставив.
От він вже до тридцяточки, коротше, доходить. От якщо вже тридцять, то треба скидати. Вже просушувати. Бо якщо чуть більше дати, ніж тридцять, якщо цей датчик показує механічний більше тридцяти, то вона починає шелуху скидати, травмуватися. Коротше, от такі от справи. Але колір трошки міняє. Внутрі жовта як була є, а снаружи оболонка трошки колір міняє. Трошки якби сіріє, чи що там все. Саша грається в Золушку. Зараз, коротше, ще десь минут п'ятнадцять. Ну, коротше, така вона виходить. Соя як соя, блядь. Це ми вже з просушки забрали. Коротше, соя як соя. От тут просушена, а от там не просушено. Трошки колір не, не, не того. Завіз газового пальника, коротше, ще на ремонт. Ну, коротше, ще попробуємо, може, одну сушку на, газ, на газу просушити, подивимося. Ну, для себе. Бо потім, мабуть, будемо купляти кукурузу влажну чи сою. Ну, треба, треба, щоб сушка працювала. Чого? Запустив. Воно дуже багато хлопців намолотили влажної, не знаю, що з нею робити. Ну, а ми що? Будемо купувати, по формі дювіаля вищитувати, просушувати, все одно якісь пару рублів буде зароблятись. Та й, коротше, цей. Та й, коротше, і хлопцям на зарплату буде. І, коротше, я буду при роботі. Хоча треба здати зараз свою сою, хоч і ціна там припала, але в світі вона дорожає. Ну, коротше, буде видно, що, блядь, брательник мив трактора, я мав там пройти, щоб болото набрати. Ну, коротше, я ж вмію. Брательник мене притарив нового трактора собі, Моїсейчика. А ми поки не будемо нічого тарити, тому що хочеться. Але фенди подорожали дуже конкретно. Парує, видно, що парує. Зараз морозець вже, мабуть, падає температура, то вона показує, що вона гарненько парувати починає. А зайду тако, може, буде вам видно. Видно, да, ще парує. Ну, коротше, зараз вже будемо на остивання робити. Так що такі діла і вигружатися. А парує, да?
Диви, як, а скільки сіло, бля.
Сіло капець.
То ж була геть зверхом.
Ну.
Батько каже, кидай вже язик бач возити.
Що? Дрова?
І співає.
Про як він положить три, три дровинки, походу, на це.
Ні, повну тачку складає.
Да. Парує добре. Зараз він парувати починає.
Ну, диви.
Я маю. Ну і температура падає. Ну, зараз ще минут десять посушимо, потім остиваємо, вигружаємо. Бо вона вже суховата. Я тако пробую наверху суховата. Так, лайки, підписки, не забувайтесь. Дядь Ваня Оніфрійчук зі мною. Вам його не видно, але он тут есть.
Давай я.
Десь зо чотири ковші сіло, правда?
Ну, сіло? Ні, ну не чотири, два точно.
Два не
Ну, загружаємо дванадцять тонн, забираємо десять. Вот вам, вот вам, короче, і, і вся математика. Всім пока, лайки, короче. Макмарчик працює, хоч беушна сушечка старенька. Но я бачу, що, що стареньке, то воно удаленьке, бо зараз ці, що нові сушки роблять, вони якісь як пластмасові, короче. А ця он працює і все. І все нормально. Всім пока.